Це українська кіноа. І щириця, і лобода, вони врятували багато життів під час Голодомору. Це принципи органічного землеробства. Тут немає хімії, воно як золото. А за своїми поживними та лікувальними властивостями воно, воно навіть не золоте, воно крутіше. Реалізаційна ціна до тисячі гривень за кілограм. Це наша стратегічна мета – експортувати не насіння амаранту, а експортувати вже продукти переробки.
За цим майбутнє.
Доброго дня, мене звати Олександр Дуда, очолюю Асоціацію виробників амаранту та амарантової продукції. Зараз радий вас вітати в екофермі «Соколово» на Дніпропетровщині. Це сім гектар раю. І один шматочок цього раю – це поле, де вирощується амарант, який потім іде на чай, в борщ, для холодних настоянок.
Це наш амарант. Ми використовуємо сорт Лера. Олександр Ніколаївич нам дає завжди насіннячко. Дивіться, яка гарна чарівна рослинка. От вона виростає, ну, в різні пори року по-різному. І оцей ось чарівний чайний листок, він дуже багатий на антиоксиданти. Так що ми заготовлюємо і молодий амарантовий листочок, і коли перші суцвіття починають такі от бубочки, такі тільки-тільки, коли він набирає максимальну силу. Саме головне, що ми точно знаємо, що з цим робити. Я особисто вже років п'ятнадцять тему здорового способу життя вивчаю на професійному рівні, і амарант тут займає, ну якщо не найперше, то одну із самих головних ключових позицій. За цим майбутнє.
Разом з амарантом тут росте цілий набір дикої рослинності. Чому так відбувається? Це принципи органічного землеробства. Тут немає хімії. І щириця, і лобода, вони врятували багато життів під час Голодомору. Лобода – це родич амаранта, це раз. Їстівний продукт – це два. Рятівний продукт – це три. І крім того, це українська кіноа, насправді. Тобто кіноа і лобода – це надзвичайно близькі родичі. У нас вона трошки псує настрій, засмічує посіви, але це, це все природньо. Тобто з такої діляночки при дбайливому правильному підході можна харчуватися, можна годувати кролів, качок, свиней, тобто вести нормальне, раціональне, ефективне господарство.
Ось цим рослинкам амаранту вже близько місяця. Амарант – це теплолюбива культура. Найбільш інтенсивний період розвитку – це червень, липень, серпень. Чай можна збирати вже зараз. Тобто можна брати, зривати такі листочки, можна їх сушити, можна їсти, можна їх запарювати окропом, і тоді вони від трішки гіркуватого смаку стануть солодкуватими.
Настоявся так. Це у нас хлібчик з додаванням амаранту. Це у нас амарантова бастурма. Ми її створили саме як продукт високобілковий. Оце ось ми зробили таку смачну, та буквально за дві хвилинки таку намазочку таку з кокосового масла, лободи, кропчику та солі. Така нагадує чимсь домашні шкварки, але значно-значно смачніша. Оце ось, до речі, ось лобода і амарант. Це вони якраз з однієї е, такої хр... да, родини хрестоматійної. Це у нас печиво на сто відсотків з амарантового борошна. Трошки його придекорували чорним кунжутом. Це у нас салатик з амарантом тут. Тут ми з вами переходимо до щойно приготовлена, якраз у нас настоялася. Ось подивіться, яка у нас вона, як, як ікра в ложці. Оце ось справжня амарантова каша без нічого. Я спеціально в нього нічого не додавав. Трошечки вона на гірчичному маслі, щоб не, не прилипла до кастрюльки. А саме спецій там ніяких моментів ми не додавали, спробуємо вживу. Це повітряний амарант. Це з нього ми робимо різні цукерки. Його можна додавати в різні там салати, там в різні смаколики. Це підтушкований чистий амарант з лободою.
Щодо рентабельності вирощування амаранту. Почну з амарантового чаю, який знаходиться на цьому полі. Його вирощувати непросто, тим більше органічний амарантовий чай. Збираються листочки, збираються волоті. Реалізаційна ціна до тисячі гривень за кілограм. Тобто це достатньо такий цікавий напрям бізнесу. І в Україні не поодинокі випадки, що люди вирощують амарант і потім його подрібнюють і вже реалізують як чай. Зокрема, на Київщині, на Черкащині є такі ентузіасти. Щодо рентабельності вирощування амаранту на насіння. Середня врожайність по Україні тонна, тонна двісті. Це невисокий поки результат, через те, що потенціал сортів дозволяє збирати і п'ять тонн, але це в ідеальних умовах, до п'яти тонн.
Закупівельна ціна тридцять гривень за кілограм, тобто тридцять тисяч гривень за тонну. Якщо порахувати п'ятнадцять тисяч – це собівартість вирощування амаранту і тридцять сорок тисяч за вирощений врожай, то в принципі рентабельність достатньо висока. Чому фермери поки що зволікають з, з розширенням посівних площ? Через те, що під амарант немає гербіцидів, а вони звикли працювати з гербіцидами. От щириця і лобода, вони завжди супроводжують амарант, і задача агронома в великих господарствах – це вчасно посіяти, вчасно прополоти його, вчасно заборонувати, вчасно обробити біопрепаратами проти шкідників і, звичайно, вчасно зібрати вирощений врожай. Але поступово обсяги вирощування амаранту в Україні зростають, і цього року ми плануємо посіяти до десяти тисяч гектар. Протягом вже семи років ми укладаємо угоди з фермерами на викуп майбутнього врожаю. Забезпечуємо їх посівним матеріалом, надаємо консультативну допомогу, допомагаємо навіть з транспортом, коли треба доправити вирощений врожай в центр прийомки збіжжя, і таким чином, ну, намагаємося створити максимально комфортні умови співпраці. Ну і відповідно викуп. Тобто пропонуємо ціну, яка вище за закупівельну ціну на багато інших культур. Вітаю вас на нашому виробництві, де ми очищуємо амарант. Приймаємо у фермерів амарант будь-якої якості. Він може бути і чистіший, і брудніший. Привозять і машинами, і бігбегами, і мішками. Ми приймаємо в завальну яму, засипали, і потім вже він починає чиститися. Лінія автоматизована і достатньо двох людей для того, щоб забезпечувати всі технологічні процеси. Там у нас перша ланка очистки насіння амаранту. Відділяємо легку домішку, а також пил. Регулюємо подачу повітря, швидкість барабану. Далі вже подаємо на калібратор. Що тут ми робимо? Ми ділимо його на фракції, на три фракції, на найдрібніший, і потім дві інших крупніших фракції ми подаємо вже на пневмовібростоли. Під впливом повітря знизу і отаких поступових рухів воно розділяє важку фракцію вгору і легку домішку вниз. Можна сказати, без особливих витрат досягти підвищення рівня врожайності будь-якої сільськогосподарської культури до тридцяти відсотків.
Далі автоматично все передається на фотосепаратор в бункер завантаження, і там ми проводимо вже очистку за кольором. Комп'ютер визначає ті насінинки, які відрізняються за кольором від жовтенького насіння амаранту, і ежектором випускає повітря і вибиваються темненькі насінинки. Таким чином ми досягаємо якості дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих чистоти. Після сушки <clears throat> ми ще раз проганяємо через калібратор його, який виконує роботу охолоджувача, і приймаємо вже чистенький, сухенький амарант, насіння амаранту в біг-бег. Потім вивозимо його роклою на вилковий навантажувач і тоді вже розвозимо, куди нам треба. Весь процес від завантаження в завальну яму до виходу вже готового чистого та сухого насіння амаранту займає близько півтори години. Це насіння амаранту після очистки. Вже немає чорненьких цяточок бур'янів, вже воно готове для переробки на пластівці, крупу, олію, воно як золото. А за своїми поживними та лікувальними властивостями воно, воно навіть не золоте, воно крутіше, воно унікальне. Я саме через його лікувальні властивості захопився цією темою, і вже вісім років вона, скажімо, стала моїм і захопленням, і роботою, і життям. Попит на товарний амарант в Європі достатньо високий. Основні постачальники – це Індія, яка вирощує амарант двічі на рік, тобто отримує два врожаї. І нам досить важко втовпитись на той ринок, але ми все-таки знайшли спосіб. В міжсезоння, коли виникає дефіцит індійського амаранту або перуанського амаранту на європейському ринку, до нас звертаються за запитами, і ми врожай експортуємо. В минулому році це було близько шістсот тонн, в цьому сезоні двадцять четвертий п'ятий рік це сто п'ятдесят тонн. Але ми в першу чергу маємо задовольнити сировиною наше вітчизняне підприємство. Тому це наша стратегічна мета – експортувати не насіння амаранту, а експортувати вже продукти переробки.
Так виглядають результати роботи фотосепаратора. Тут уже концентрація чорного, чорного переважає концентрацію світлого насіння амаранту. Можна спресувати в гранули або в брикети. Ми починали з дві тисячі шістнадцятого року. На той момент в Україні було чотири продукти із амаранту. Це олія, борошно сумнівної якості, чай і макуха для тваринництва. Зараз понад сто продуктів, які вже лежать на полицях супермаркетів. Є вже закордонні партнери, які закуповують вітчизняний амарант. Є переробні підприємства, які, от, наприклад, щодо олії, понад двадцять підприємств, які виготовляють амарантову олію. Ну, зазвичай це один із асортиментів, тобто і лляна, і конопляна, і гарбузова, кунжутна олія. А от амарант – це один із елементів цього асортименту. Останнім часом ми зробили акцент на виготовлення смаколиків через те, що амарант повинен бути не тільки корисним, але й смачним. Тому з'явилися шоколадна паста, і палички екструдовані, і батончики, і халва з амарантом, і печиво з амарантом. Місто Самар Дніпропетровської області – це, можна сказати, флагман переробки амаранту в Україні, компанія Healthy Generation. двадцять один продукт з вмістом амаранту в асортименті цієї компанії. Це все безглютенове виробництво. Тобто тут немає ні пшениці, ні жита, ні ячменю. Лише ті культури, те зерно, насіння, яке не містить глютену. Амарант також безглютеновий, сочевиця безглютенова, рис безглютеновий. І от мікс цих інгредієнтів дозволяє виготовляти достатньо широкий набір макаронних виробів. Кукурудзяні макарошки. Ось такі комбінації кукурудзяні, рис, томат, рисово-амарантові, амарантова шліфована крупа. Насіння амаранту обдирається, оболонка і частина зародку. І варити дуже швидко. дві-три хвилинки. Чорна сочевиця. Дитячі макарончики веселка із різних видів макарон, з томатами, кукурудзяні, спіруліною. Повітряний амарант. Один із продуктів, який можна зробити з амаранту, він невагомий, досить, як пух. Легкий, смачний, корисний.
Це улюблений продукт як і дорослих, так і малих. Можна сказати, топ-продаж. Називається снеколики. Найбільший виклик – це саме нішова, нішова продукція через те, що вона вища за ціною, ніж середній цінник на макаронні вироби. Але люди купують. Купують заради того, що це нові смаки, нові враження, це рекомендації лікарів відносно того, щоб вживати безглютенову продукцію. А це цукровий діабет, целіакія, аутизм. Ну, можна сказати, компанія шукає шляхи для виходу на закордонні ринки. Була відправка вже в Болгарію, але це було ще до Великої війни, поки що орієнтир на внутрішній ринок. Які виклики? Це вартість сировини. Якщо, наприклад, амарант ми постійно е, можемо забезпечити в розмірі тридцять п'ять, ціна амаранту тридцять п'ять гривень за кілограм для виробництва, то інша продукція, і кукурудза, і сочевиця, вона має плаваючу ціну, і через те е, приходиться підіймати ціну вже на готову продукцію, тому що зростають витрати і на логістику, і на електроенергію, і оплата робочої сили також має м, підніматися, тому що йде в Україні інфляція. Тому, як, як у всіх, проблеми як у всіх. Але м, бачимо перспективи розвитку, і можна сказати, що щороку обсяги реалізації переробки зростають приблизно на п'ятдесят відсотків. Амарант має перспективу розвитку, і чим більше я з ним займаюся, тим більше розумію, що, по-перше, це люди. Тобто люди, які становлять команду, це є основою нашої амарантової спільноти, основою бізнесу, це основа будь-яких ланцюжків і інтелектуальних, які дають нам нові і нові продукти, і ефективності переробки, і логістики. І я вважаю, що амарант принаймні повинні знати всі, тобто кожен українець повинен знати. Це дійсно корисно для людини, для суспільства, для економіки, для України.